Скажіть, будь ласка, чи подобається вам те, чим ви займаєтесь?
Так, <laughs> извините, я испугалась.
Все нормально, ми не кусаємось.
Я оператор службы поддержки. Сейчас на данный момент это из-за денег, а так вообще я хочу заниматься, я хочу тату-мастером быть. Просто нужно немножечко накопить денег.
А як ви взагалі відчуваєте, що це ваше от призначення, от хочеться саме це?
Ну, с самого детства у меня к этому просто лежало, занималась рисованием, и это оттуда и пошло.
Так, а тепер давайте хвилиночку уваги і по чесноку. Коли ми знаємо чи відчуваємо своє призначення, але живемо взагалі в іншій реальності, то це аж ніяк не про брак можливостей, такі як гроші. Це про брак дозволу самій собі. І от тату-майстер, який ховається за екраном служби підтримки, це взагалі історія не про потенціал, це історія про страх. Страх зробити помилку, страх, що не вдасться, страх вибрати себе. Але, понимаете ли ви, справа в тому, що світ не зміниться, допоки ви не зміните свої нейронні зв'язки в своєму мозку. І ваше покликання, воно не чекає на якийсь ідеальний момент. Воно чекає, бляха, поки ви перестанете знецінювати те, що у вас всередині.